Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Шановні жителі району, цього року весь український народ відмічає велику дату нашої державності – двадцять п'яту річницю Дня Незалежності України. Весь світ визнав нашу державу суверенною. Про це мріяли десятки поколінь українців – бути господарями на своїй багатій та прекрасній українській землі. На жаль, сьогодні ми переживаємо важкий для держави час, і тому маємо чітко усвідомити, що на нашому поколінні, на кожному з нас лежить велика місія захистити незалежність та територіальну цілісність України, бо вона наша мати, яка дала нам життя. Тут народився кожен з нас, тут поховані наші діди та прадіди, які боролись за своє та наше з вами майбутнє. Батьківщину не обирають, в ній народжуються, і тому саме від всіх нас залежить її доля. Наша головна цінність – люди, які живуть, працюють, творять, захищають мир на Сході, допомагають країні вийти з кризи своєю щоденною працею. Вони сьогодні творять історію України. Хочу відмітити, що наша команда однодумців чітко розуміє, що несемо велику відповідальність перед людьми. Наша задача – творити Україну такою, щоб наші діти і внуки могли гордитися нею. Від щирого серця зичу всім вам міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх ваших справах. Нехай певність у кращому майбутньому окрилює вас на нові звершення в ім'я Соборної Незалежної України. Слава Богодухівщині, слава Україні! Зі святом!
Шановні богодухівці, сьогодні ми відзначаємо двадцять п'яту річницю з дня відновлення незалежності України. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках була вперше створена Незалежна Українська Республіка. Але далі, через внутрішні суперечки та через військову агресію більшовиків, ця незалежність була втрачена. Тоді українці не змогли захистити свою державу. Потім було знищено українців голодом, розстрілами, репресіями. Потім була відібрана земля у крестьян, незважаючи на обіцянки землю крестьянам. Потім знову голодомор та репресії. Ці жахливі події відбулись також з моїм прадідом Доценко Андрієм Дмитровичем, який мешкав в селі Ямне Великописарівського району. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в нього відібрали землю, господарство, хату, а потім у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році за розповсюдження листівок з антирадянськими закликами був розстріляний. Щоб зрозуміти ставлення наших українців до більшовиків, я продемонструю текст листівки, який вдалося дістати з матеріалів справи ен ка ве де. Потім була Друга світова війна, яку Гітлер разом із своїм союзником Сталіним розпочали в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Втрати українців у Другій світовій війні склали понад десять мільйонів чоловік. Загалом втрати України завдяки правлінню більшовиків від репресій, голодомору, війни склали понад двадцять мільйонів людей. Це ціна втрати своєї держави. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого році Україна знов здобула незалежність.
Вперше ми отримали право обирати першу особу нашої держави. Завдяки земельній реформі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячних років мільйони селян безкоштовно отримали власні земельні паї. З того часу ми маємо стрімкий розвиток сільськогосподарського виробництва. Свято Незалежності для нас, українців, було і залишається найважливішим і найбільш урочистим. Зараз ми знов змушені стати на захист своєї держави. На жаль, вже близько десяти тисяч наших героїв поклали своє життя за вільну, щасливу Україну. За останні два роки в важких, виснажливих боях народилося нове українське військо, мужністю і відвагою якої ми будемо пишатися. Ми маємо сильного президента, який забезпечив нам не тільки швидке відновлення армії та Служби безпеки України, а й дипломатичну перемогу у цьому протистоянні. Переконаний, перемога буде за нами. З Днем Незалежності вас, друзі! Слава Збройним силам України! Слава українському народу! Слава героям і слава Україні!
Шановні земляки, вітаю вас з двадцять п'ятою річницею незалежності нашої батьківщини. В далекому дев'яносто першому році Україна стала суверенною державою і весь цей час будує своє майбутнє. Шлях був нелегкий, але країна впевнено крокує європейським шляхом. На сьогодні випробування для нас одні із самих важких. Це і військова агресія, це і занепад економіки, і зріст соціальних проблем. Але я впевнений, що ми переможемо. Наше місто Богодухів – це місто, де я народився, народились мої діти, де живуть і працюють талановиті і порядні люди, патріоти своєї землі. Це наше найбільше надбання. Тільки об'єднавшись консолідацією всіх політичних сил, всією громадою, ми зробимо комфортним і зручним для нашого життя місто. Дорогі богодухівці, бажаю вам мирного неба, щастя, здоров'я, сімейного затишку і Божого благословення.
Цього року за ініціативи голови Богодухівської районної державної адміністрації Володимира Анатолійовича Шарова, голови районної ради Сергія Федоровича Панова проведено масштабні роботи з ремонту доріг фактично по всіх напрямках автодорожнього сполучення. Однак основний акцент було поставлено на дороги місцевого значення загального користування. І керівництво району, і депутатський корпус, і голови місцевих рад разом із службою автомобільних доріг Харківської області, і підприємці, і сільгоспвиробники об'єдналися, щоб вирішити цю дійсно болючу проблему. Більшу частину ремонтних робіт на автошляхах району здійснили бригади Д Р П два філії Пісочинське ДЕП, керівник Євген Миколайович Михасюк, та філії Богодухівський райавтодор, керівник Іван Володимирович Бурага.
Але автошляхи настільки зруйновані, що цих бригад виявилось замало. Тому з метою ремонту та утримання автомобільних доріг районною державною адміністрацією та районною радою створено комунальне підприємство «Господар», до складу якого входять вже дві бригади. Саме вони здійснювали ямковий ремонт по вулицях Загорулька, Охтирська, використано дев'яносто чотири тонни матеріалу, у місті Богодухові, а зараз працюють у селі Івано-Шийчине. На ямковий ремонт використано сто сімдесят тонн асфальтно-бетонної суміші. Роботи тривають. До цих робіт було залучено й сили ка пе «Богодухів житло», начальник Сергій Миколайович Дубинка, які згідно з графіком ведуть поточний ремонт доріг міста. Комунальники вже завершили роботи по вулицях Троїцька, Успенська, Кооперативна, Молокова, восьмого мехкорпусу, Покровська, Дем'янівська, Спортивна, Чернієнка та Чкалова. Провели грейдерування вулиць першого травня, Костянтинівка. У планах ремонт вулиць Робоча, Міліцейська, Чалого, Українська, Гомолка, провулка Кооперативний. До цих робіт долучилися сільські ради, які виділили із свого бюджету кошти на ремонт доріг: Івано-Шичинська, Губарівська, Гутянська, Ульянівська, Сінянська. Розуміючи, настільки гострим є питання доріг для жителів району, було залучено додатково дорожні бригади з інших районів – Валківського, Краснокутського, Золочівського, Дергачівського, Нововодолазького дорожньо-експлуатаційного підприємства та Харківського райагробуду. Вони ремонтують дороги, які ведуть до сіл Олександрівка, Куп'єваха, Полкова Микитівка, Шарівка. Активну участь у ремонті доріг беруть місцеві товаровиробники, такі як директор ТОВ «М'ясний м'ясокомбінат» Олександр Олексійович Скорик, директор СТОВ імені Ватутіна Олександр Миколайович Шуба, директор СТОВ «Колос АЕС» Олександр Федорович Панов, генеральний директор групи Салтівського м'ясокомбінату Денис Юсупович Парамонов, директор ТОВ «Лекорна» Сергій Анатолійович Шокарів, директор ТОВ «Богодухівське ха пе пе» Ігор Олексійович Кононенко та директор-розпорядник пе пе «Хелком» Володимир Миколайович Гуд. Завдяки проведеним заходам з економії та оптимізації витрат районного бюджету вдалося профінансувати декілька важливих напрямків соціально-економічного розвитку Богодухівського району. За ініціативою Богодухівської райдержадміністрації та районної ради встановлено п'ятдесят нових вікон у Богодухівському колегіумі номер два.
Замінені вікна у спортзалах Богодухівського ліцею номер три, усіх вікон у музичній школі імені Борисова, сорок два вікна та двоє дверей у центрі дитячої та юнацької творчості, а також у спортзалі дитячо-юнацької спортивної школи. Проведено капітальний ремонт харчоблоку у Павлівській школі. З районного бюджету цього року виділено один мільйон сімсот тисяч гривень та закуплено спеціалізований шкільний автобус на базі агрегатів «Ісузу». Область на засадах співфінансування виділила нашому бюджету два мільйони вісімсот тисяч гривень на придбання ще двох автобусів. Впевненими кроками влада району йде вперед, бо є впевненість у своїх силах. Влада працює заради людей, які живуть на святій Богодухівській землі.
Шановна Богодухівська громада, вітаю вас з Днем Незалежності України. Я вперше обрана депутатом обласної ради від партії нашого президента Порошенка Петра Олексійовича «Солідарність». Я вдячна долі, що ми маємо в районі потужну команду однодумців. Це голова райдержадміністрації Шаров Володимир Анатолійович, це голова районної ради Панов Сергій Федорович, це міський голова Голуб Микола Вікторович, це депутатський корпус районної ради, це відомий наш земляк Скорик Олександр Олексійович. Я щиро вдячна за величезну підтримку нашої команди з боку губернатора Харківської області Райніну Ігорю Львовичу та його першому заступнику Світличної Юлії Олександровні. Ми робимо для людей. Наш девіз не словом, а ділом.
З першого дня обрання депутатом обласної ради від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Ольга Володимирівна Львова долучилася до вирішення різнобічних проблем громади, а саме допомога навчальним закладам, ФАПам, дитячим садочкам, ветеранам війни, чорнобильцям, інвалідам та атовцям. Брала участь в організації та проведенні сільськими та селищними радами святкування днів села.
За її допомогою в ряді населених пунктів були встановлені пам'ятні знаки на честь пам'яті чорнобильців. Завдяки Ользі Володимирівні у селищі міського типу Шарівка сьогодні встановлюють найсучасніше вуличне освітлення, а перлина Богодухівського району Шарівський замок і запланований у селі Горький дитячий садочок вже підключені до плану соціально-економічного розвитку області.
У цей день я прошу згадати тих, хто загинув у боротьбі за краще майбутнє України, героїв Небесної Сотні та героїв, що полягли на Сході, а також наших героїв, земляків Сергія Слюсаренка та Геннадія Сухину. Кожен богодухівець має пам'ятати, що саме завдяки їм ми не втратили державність і маємо шанс щодня ставати кращими. Ми сьогодні присутні на берегу нашого пруда, міста Богодухова, Копань. Значить, сьогодні ми стоїмо сьогодні з Кориком Олександром Олексійовичем, який вложив сюди головний вклад як меценат, як небайдужа людина, як член виконкому міської ради, як представник і голова партії «Блок Петра Порошенка», «Солідарність». Олександр Олексійович, пару слов, як ви це, скажімо так, совместно зробили?
Э, Это решение мы принимали совместно. Э, В этом участвовал мэр города, мэр города, глава администрации, глава районной рады. Мы пришли к выводу, что рано или поздно мы должны это сделать. Мы приняли решение почистить русло этого ставка Копань и э, сделать здесь пляж, сделать здесь комфортные условия для людей, чтобы они могли переодеться. Э, сделали спасательный пост, вс- э, поставили грибки, поставили туалет, мусорный бак и так далее. Э, Значит, я, за- мы занимались песком, занимались расчи- расчисткой этого, этого всего. Городская, городская власть э, в лице э, Богодухов Житло, э, руководитель Дубенко, мэр города э, Голуб Николай Викторович, они занимались установкой оборудования и э, доведением этого объекта до условий. Вот смотрите, что получилось. Я думаю, что каждый э, житель Богодухова, который приходит на сегодняшний день сюда, э, приходил и приходит сейчас и будет э, приходить в будущем, он получает тут комфортные условия для отдыха, комфортные условия для жизни. Таким образом, мы улучшаем жизнь, жизнь простым э, жителям Богодухова, э, нашему, нашему народу. И мы хотим сказать, что мы только в начале пути.
Все работы, которые э, производились здесь, они были произведены за э, поза, позабюджетные кошты. Единственное, что выделили мы из бюджета на исполкоме, это небольшие деньги для того, чтобы отремонтировать шлюзы, технические сооружения, для того, чтобы из речки э, в ставок поступала вода и, соответственно, выходила. Для того, чтобы он был проточный, чтобы вода была свежая, чтобы санитарные условия в этом пруду соответствовали нормам. Хочу сказать, что начало нашего пути, начало нашего пути, мы еще разработали ряд мероприятий для улучшения жизни в городе, которые мы будем ежедневно, постоянно э, улучшать, постоянно их выполнять. Я думаю, что народ и город будут улучшаться с каждым годом. И наша власть, наша власть покажет, что можно не только э, декларировать о каких-то изменениях, а реально их делать.
Хочу від е, районної громади подякувати Олександру Олексійовичу за те, що він у нас земляк, во-первых, такий є, він народився в Корбиних Ланах. Це наш земляк, який народився, виріс в нашому районі, став бізнесменом і частину зароблених грошей він вкладає дійсно в розвиток нашої громади, в розвиток нашого району. Це один із проєктів, який Олександр Олексійович фінансував. Це наші земляки змогли оцінити. Ми тут проводили свято, День Конституції, День молоді. Ну і в подальшому, сподіваюся, на співпрацю з Олександром Олексійовичем.
Да. Дякую, Сергей Михайлович.
Дякую.
Мы находимся в Покровском, в Богодуховском Покровском храме. Что можно сказать об этом э, храме? Это храм, который э, построен, освячен в девяносто первом году. И в этом году, в две тысячи шестнадцатом, будет двадцать пять лет от, на Покрова, будет двадцать пять лет от, от освячения этого храма, от того времени, когда он начал работать. Надо сказать, что это, знак, это знаковый храм для Харьковской области, потому что первый новострой за независимую, с независимой Украины, первый храм, который открылся уже в независимой Украине. Он первый в области у нас. Я в этом храме крестился, я в этом храме воцерковлялся. Это первый храм мой, я к нему очень большой любовью отношусь и все время мечтал о том, чтобы он стал красивым. Поэтому, когда я уже пришел в Богодухов, так сказать, вторым этапом после э, молодости, то первым делом, что я решил сделать, это, конечно, довести этот храм до ума. Что планируется сделать, что уже сделано. На сегодняшний день мы поменяли отопление, потому что оно уже было морально устаревшее. И на сегодняшний день, благодаря отцу Стефанию, который тоже пришел, внес сюда серьезные коррективы, сделал теплый пол. Сегодня можно сказать, что он современно отапливается. Тут тепло, комфортно, прихожане себя чувствуют очень хорошо. Вторым этапом мы поменяли маленький купол, и в этом году у нас уже готов, в Харькове лежит и ждет своего времени второй большой купол, который будет поменян. Мы постараемся По благословению отца Стефания, по благословению нашего владыки, к двадцать, к
двадцять п'ять.
двадцатипятилетию освящения, конечно, его поставить. Ну и, конечно, всю жизнь я мечтал, чтобы он был красивым. Поэтому в этом году мы уже решили, что мы его распишем. И сейчас художники занимаются, нам очень нравится, безусловно, это Божья благодать. Несмотря на то, что в Харькове я строю еще один храм, но этот Богодуховский храм, это, это как бы мое родное, я его люблю. Я прихожу сюда с большим удовольствием на службу, я получаю массу удовольствия, это у меня детские воспоминания. Это, это храм моего воцерковления. Я его люблю очень сильно, поэтому взял, так сказать, над ним шефство. И я думаю, что в этом году, дай Бог, дай Бог, по благословению и по Божьему промыслу мы его доведем до того вида, который мы хотим видеть. А мы хотим его видеть с новыми золотыми куполами, мы его хотим видеть расписанным э, и с большим количеством прихожан. Я думаю, отец Стефаний скажет больше.
Хочу сказати, що для нас велика милість Божа жити в той період часу, коли наші святині мають величезну необхідність на тому, щоб їх украшати. Для когось, можливо, здається, наша православна традиція, що це помпезність украшати храми Божі, а з нашої точки зору це живий доказ і живий приклад нашого відношення до наших святинь, які являються головним у житті кожного православного християнина, який знає, що рано чи пізно його земний період часу закінчується, і він пристане перед Богом, за який дасть відповідь про що він робив за цей період земного життя. Ось і наш храм Святопокровський – це один із перших храмів, які почали будувати у вісімдесят дев'ятому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році митрополитом, нині покійним Харківським Богодухівським Никодимом він був освячений. Відповідно, на цей період часу не було такої кількості хороших матеріалів, які є на сьогоднішній день, і тому будівництво здійснювалося так, як воно здійснювалося. На сьогодні прийшов час, коли ми його украшаємо, і завдяки підтримки небайдужих, в першу чергу Олександра Олексійовича, який виявив власне бажання сам, тому що це храм його перший із православних святинь, куди він прийшов, він вирішив його оновити, привести в такий вигляд, в який би він мав бути. І тому на сьогоднішній день вже сказано, що замінено купол на дзвіниці, заміниться, дасть Бог, купол і центральний, оздоблюються стіни, проводиться розпис. Ми замінили опалення, Також за підтримки Олександра Олексійовича ми поміняли котельню, яка є досить енергойомкою, яка нам дозволила мати тепло в храмі е, наскільки, щоб себе відчути, що це дійсно тепло. У нас тепла підлога, вона потребує, вона дуже, дуже енергойомка і дуже зручна в високих приміщеннях. Вона в першу чергу нагрівається. Перший, хто отримує тепло, це люди, які стоять на цій підлозі, а вже тоді піднімаються вверх. Тому хотілося б сказати велику вдячність Олександру Олексійовичу і всім тим небайдужим людям, які прикладають свої зусилля. У нас появилися нові ікони, які також житель із Богодухова вирішив, прийняв у цьому участь. Є ікони, які старі ікони у нас були за, за підтримкою тодішнього підприємця, сьогоднішнього голови районної ради, зроблені кіоти в нашому храмі, які також украсили ці, цей храм. І таким чином, потихесенько, з Божою допомогою, ми оновимо цю святиню до двадцятип'ятиліття її освячення. Ну і в процесі, звичайно, хотілося б, там є багато мрій, бажань, є необхідність і недільної школи, там, тому що вона знаходиться в такому тяжкому стані, там це саме потрібно щось зробити із е, асфальтом, бо асфальт це вже позавчорашній день, хотілося б озеленити це подвір'я. Мрій, бажань багато, але на сьогоднішній день дякувати Богу за той крок у житті, який нам Бог дозволяє навіть під час війни все-таки доказувати свою любов к Богу, любов к святині, як апостол Павло говорить, що віра без добрих справ є мертвою. От тому, щоб не тільки казати, що я православний християнин, а за цим мають стояти конкретні справи, які будуть свідчити кожне слово, сказане людиною, називаючи себе православним.
Пресвятая Дева, Мати Божия, благая Богородица.
Будівництво нашого Святодухівського храму міста Богодухова почалося у дві тисячі дванадцятому році. За цей період часу, як бачите, ми звели із карпатської смереки стіни цього храму. Сама ідея будівництва дерев'яного храму виникла завдяки тому, що перший храм, який був збудовано на території сьогоднішнього Богодухова, був дерев'яним. І виникла така ідея, щоб цей історичну цю сторіночку обов'язково повторити. І ми почали будувати цей храм іменно дерев'яним. Хочу сказати і подякувати тих благодійників, які внесли свою таку найбільшу фундацію в будівництво цього храму. Це Анзор Ільшанікович, який був у самих істоках будівництва цього храму, тому що завдяки його допомозі ми збудували е, фундамент Цього храму, а тоді далі пішли стіни, такі основні фундатори, як Анатолій Семенович Васенін, як сім'я Панових, які найбільше також допомагали у будівництві цього храму, і інші товаровиробники на території нашого району. Були благодійники із Харкова, які також допомагали. Звичайні пересічні люди, громадяни, завдяки їхнім старанням ми маємо на сьогоднішній день поки що недобудований храм. Ми відновлюємо наш Богодухів і, звичайно, який вплітається у вінок історії нашої держави України. Ми будемо і надалі старатись прикладати максимум зусиль, щоб украшати нашу православну святиню не тільки храмами, но й власним життям, яке созвучно е, християнській етиці, християнським заповідям. Хочу сказати також, що ми в прошлому році, торік, поставили купола. Багато небайдужих людей, які нам цьому допомогли. Олександр Олексійович Скорик, який нам поміг збудувати один купол, два купола сім'я Панових допомогла нам збудувати, сім'я Васеніних, це саме Анзор Ірчанікович, це я говорю про тих найбільших фундаторів, які допомогли нам це придбати. В цьому році також багато ми і вікна поставили, і все інше. Тому я хотів би, користуючись нагодою, всім подякувати, побажати доброго здоров'я, миру. Нехай Господь допомагає у розквіті підприємств і всього того, що потрібно, щоб мати можливість здійснювати і для інших, щоб являлось і окрасою нашого міста.
Хочемо представити вам проекти, які ми будемо реалізовувати в цьому та наступному році.
Уже в цьому році ми плануємо збудувати міні-футбольний спортивний майданчик із штучне покриття по площі Театральній. В наступному році заплановано будівництво універсального спортивного, спортивного майданчика на стадіоні «Колос».
Одним із головних напрямків нашої роботи є капітальний та поточний ремонт доріг, будівництво очисних споруд та каналізації.
Також у цьому році плануємо провести реконструкцію котельні Богодухівського ліцею номер три, де буде додатково встановлено котельне обладнання загальною потужністю вісімсот кіловат.
Завдяки участі району у німецькому проєкті внутрішньо переміщені особи матимуть можливість отримати соціальне житло, а гімназія номер один – ремонт даху та встановлення нових вікон.
В наступному році плануємо провести ремонт будівлі районного будинку культури, а саме ремонт електрообладнання та утеплення фасаду. Одним з першочергових завдань також є заміна вікон в районних закладах освіти.
Україна, на весь світ одна єдина.